Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве малювання. На занятті потрібно бути дуже уважними, уважно слухати, дивитись і думати. Для того, щоб наші пальчики добре працювали, необхідно зробити пальчикову гімнастику.
Повторюйте разом зі мною. Дві долоньки сперечались. Хто з них краща визначали? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Для роботи приготуйте зошит в клітинку, олівець, а в зошиті поставте крапочку, як у мене. Поставте олівець на крапочку і починаємо. Будьте дуже уважними. Дві клітинки вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка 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 вгору. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вгору. Три клітинки вправо. Одна клітинка вниз. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка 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 вправо. Дві клітинки вниз. Сім клітинок вліво.
Сім клітинок вниз. Чотири клітинки вліво. Три клітинки вгору. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Дві клітинки вправо. Шість клітинок вгору. Сім клітинок вліво. Ось така чудова парасолька у нас вийшла. Молодець! Дякую вам за роботу!